Добрий день. Кажи всім добрий день.
Добрий день.
Чим ми з тобою займаємося сьогодні?
Дедпулом.
Чим?
Дедпулем.
Сьогодні баба його не вкоськає. Не на вулицю, нікуди. Це на кроваті товчемося, машини строїмо. Ми зараз. Ти хто зараз? Хто ти?
Годзіла.
Годзіла, а я хто?
Мавпа. У тебе нема зубів. Ти впала і нема зубів. А я дівчина.
Ти дівчина?
Так.
А я мавпа без зубів, да? Ах ти ж. Оце буде приколіст. Я не можу з нього, боже мій. А на двір так і не вивела. Не можу не вдіть, нічого не можу йому зробити. Все.